Всім привіт! Ви на каналі Аліна Трускавецька. Я буду знімати про свої речі до школи. І як ви знаєте, мене звати Аліна, а це моя подружка. Сьогодні перше вересня. Ем, от, і після першого вересня вона зразу прийшла до мене. І так, вона скаже, як її звати. Ну, от.
Мене звати Еліна і прізвище моє Трач.
От. А зараз ми будемо показувати е, мої речі, ну, до школи. Я знаю, я вам вчора, вибачте, не знімала, я, чесно, не мала часу. І так, перше, мій рюкзак. <laughs> Він важкий, там вже книжки поскладені і так далі. Ось такий він рюкзак, горошок. Трошки світло падає і не буде видно. Е, тут кишенька у нас. Е, трошки не видно. І, коротше, тут кишенька і всюди кишеньки. І так. Тут у тій кишеньці у мене нічого не стоїть. Але будуть стояти мої салфеточки. От. Сухі, можуть, я знаю, вони вже іспользовані, і такі, і такі. Так. В першій кишеньці, у цій вон, стоїть у мене такий пенал. Давайте подивимося. Отакий от пенал. Ем... Подивимося, що там всередині у нас. Отак все виглядає. Ой. І так, давайте все спочатку. Отут така от лінійка на двадцять, на п'ятнадцять сантиметрів. Далі стругалка. Синя ручка, два олівця та коректор такий новий, синій. Далі стирачка. Отака, ну, в формі п'ятдесят гривень. Так, я вам покажу ручку синю мою. Smart M T S. Ну, отакий от олівець. Ну, я його ще тільки не підстругала, потім підстругаю. Ну, і чорні ручки. Одна гелєва, а другі прості отакі. Ну, і цей е, олівець сріб. Ідемо далі. Ой, там впало. Зараз вона стане тут. Ага. І от такий пенал стоїть у мене тут. Тут далі йде Ще одна кишенька. І тут стоїть.
Щоденник.
Так, щоденник зараз ми випхаємо. От такі вони форми сердечок. От, різних. Жовтий, синій.
Тут пише щоденник.
Так, жовтий, синій, розовий, червоний, ну, ну вам здається, оранжевий. Дальше фіолетовий. От. Тут даже я вже написала розклад свій. От. Щоб, тому що я ще на четверг не знаю. Сьогодні у нас вівторок, так що тут нічого у нас. Такий от красивий, гарний щоденник.
Далі йде велика кишеня, головненька кишеня.
Більша кишенька.
Так, тут витягаємо папку Angry Bird.
Angry Birds.
Angry Birds. Так, вона тут е, така грубенька, на замочку, жовтенька.
На замочку.
Ззаді квіточки просто. Так. Всередині зошити, ось такий от зошит.
Цей на математику.
Час.
Чекай, це такий о, з феєю, він у клітинку. Далі на біологію. Ось такий зошит. У нас перший раз буде урок біології, інтересно, що там, як там все буде. Теж в клітинку. Цей на дванадцять аркушів. Ага, і цей на дванадцять аркушів.
Так, тепер е, зошит Мадагаскар. М, дуже прикольний зошит. Тут багато тваринок таких. Тут лев, отут таке. Тут е, зошит в лінійку на дванадцять аркушів. Такий зелений,
Та, і тут на дванадцять аркушів це на урок, на урок, на історія України. Далі основа здоров'я, це вже простий зошит, такий класний, просто він тут так шуршить, мені це дуже сильно подобається, і тому я вирішила один, ну не один, є три, ні, два простих і один ще один такий простенький, три.
простенький.
На, на вісімнадцять аркушів, теж лінійку. Це вже все.
Ззаді тут є алфавіт такий А, Б, С, Д.
Це є на основи здоров'я. У нас ще завтра є і музика, але на музику ми не беремо зошити. Вибачте, що мене не видно. Ми не беремо зошити, тому що нам так вчителька сказала.
Зараз отакий зошит, ведмедик, такий гарний.
На всякий випадок.
Та це на всякий випадок, якщо скажуть на контрольну брати. Так, він на вісімнадцять аркушів в Клітинку. Е, тут ще є такі, такі во малюнки, то ще інакші. І давайте продовжимо. Так.
Так, далі опять такий самий на вісімнадцять аркушів, теж в лінійку. Ззаді в нас український алфавіт.
Запасний. А тепер тут є чорновичок такий. Отакий, такий. Тут він на шістдесят сторінок. Отакий, отако. шістдесят сторінок. Це чорновик, отако.
Так.
Тут різне таке.
<clears throat> Все, ще я таке от записую.
Тут розклад записали сьогодні в школі.
Так, ми сьогодні на перше вересня записали розклад. Так, йдемо далі.
Так, далі.
Опа!
Так, тепер у нас ці книги.
Далі у нас така от голубенька підставочка. Мені дуже подобається, вона і пластмасова, і резинова.
Зручна дуже
Та отак штучка, отак зачіпаєте. Отак. Далі тут, щоб книжку можна тримати, отака прикольна підставка. Я її купила. Дуже класно. Ну, а книжки, книжки я вам не буду їх показувати. Я йду в шостий клас. Ну, що там ви не бачили, математику чи що там, біологія і так далі. Історія, музика, основи здоров'я. Я вам так скоренько тільки покажу. Тому що я думаю, що це не головне. Ну, коротше, такі.
книжечка.
Далі у нас отут кишеньки, там пусто, я щось теж можу тримати, і з другої сторони так само.
Там можна ставити головні речі.
А отут я буду тримати телефон свій, на якому я знімаю, і ключики.
Со...
Тут є кишенька ще одна.
До нових
І зараз я вам ще щось покажу. Е, так, це моє... Зараз, вибачте, зараз, зараз. Так, от ще мої зошити. От я казала, цей ще простий. Він на двадцять чотири аркуші, він шкільний, на, е, в клітинку. Далі отакий во. Е, отакий красивий, тут всякі. Він на е, двадцять чотири аркушів теж в клітинку.
клітинку. Тепер отакий, то він ще лишився е, у нас з, з минулого року лишився. Отакі малюночки, він на дванадцять аркушів і в клітинку.
Там, такий класний з квіточками. О, мені дуже подобається е, от цей, дуже подобається зошит, тому що тут пише е, твій зошит, твій світ. З такими двома медмедиками я, я зразу побачила, я не змогла і я себе балую, я собі зразу купила.
Так, далі у нас йде такий зошит. Це Вінкс, ви всі знаєте, він зараз не дуже популярний, він був давніше популярний. Тепер отак. Ну, дуже красивий зошит. Тут на дванадцять аркушів в лінійку.
Тут теж на дванадцять аркушів і в лінійку, те, що я вам показую.
Лінійку. Так, тепер у нас де Губка Боб. Губка Боб дуже смішний.
Це мій дуже любимий мультик.
Так, далі такі во рожі, такі, такі. Смішні. Тут на дванадцять аркушів і в лінійку. Е, дуже зручний зошит, красивий.
Так.
І він не дуже дорогий.
Далі такий от іде з песиком, горошок. Типу я дуже люблю ще в горошок. Такий от класний, на вісімнадцять аркушів, лінійки. То взагалі суперовий зошит. Ну, взагалі, ну, для мене це бомба, тому що такий мілашний песик, такі от панамці, ну, мені подобається дуже. Далі такий на двадцять чотири в лінійку е, е, тигрик, такий, м, ззаду теж всяка така колекція. Ну, у мене не вся колекція, теж такий прикольний леопард, тигр. Ну, от я такі от люблю, леви. Ну, коротше, звірюшки такі прикольні.
О, далі у нас є отакий зошит, дуже прикольний. Так, отако, зараз покажемо отак. Це зима, це Дзінь-дзінь.
На дванадцять аркушів і в кліни...
Дісней, Дзінь-дзінь. Отакий.
клітинку на дванадцять аркушів.
Так, на дванадцять аркушів.
Далі така от природа
Тут е, віддзеркалюється, бачите, ось тут зараз все покажу. Ось це все віддзеркалюється від води і виглядає, що і та сторона може бути, і та. Бачите? Ось так це на вісімнадцять аркушів в клітинку.
в клітинку. Так, і далі у нас два таких зошита. Е,
Це були у нас чорновики такі самі, але це вже нові зошити, це чисті зошити. Вони на шістдесят аркушів, як я вже казала, і в клітинку.
на математику точно підійде, ну, на півроку, думаю. Ну, і у мене, ну, ще є отакий от розклад. Розклад Вінксу на тут шість тих штук.
Ось таке.
Просто так. Я не знаю, та тут так, не знаю, для чого мені він буде потрібен.
Це наклеїчка така.
Ну, не розклад, тут ім'я, школа, клас, предмет. От, не знаю, вирішила щось собі купити. Далі такі от нові олівці, такі з барашками кольорові. <coughs> Далі нові оці фарби, я знаю, вони маленькі, вони коштують сім гривень п'ятдесят копійок. А тому що у мене є ще старі, я ще їх не домалювала, вже такі ужасні. Ну, коли я домалюю, я їх почну, якщо мені не вистачить, я куплю нові. Далі у мене е, отакий стакан, ой, вибачте, у мене тут зачепилось. Стакан не проливайка.
Та, тут можна скласти два пензлика, такий от розовий.
Так, а тепер отакі олівчики. Вони масляні, ну, вони вроді як норвезькі, отакі, о, отакі, дуже гарні олівчики, кольорові.
Вісім штук. Далі тут таке пише з першим вересня. Тут всякі циркуль, всякі такі, я зараз покажу. Всякі штучки.
Інструменти всі.
Ну і далі у мене йде от такі во грубі олівці, і туди йшла така от стругалка. Для таких олівців, для таких отакі от гру... Ой, вибач.
Дуже грубі олівчики, дуже гарні.
Дуже грубі. Там. І це все. З вами була Аліна і Еліна.
Еліна Трач.
Е, ну, скоро е, побачите нове відео з нами. Е, і потім буде все і цікаво, і цікаво. Е, дякую за перегляд. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал.
До нових зустрічей!
Всім
Пока!